Надійний тил – важлива складова спільної перемоги. Відтак у Сумах з перших днів війни вдалося організувати та створити перший гуманітарний штаб, який займався всебічною допомогою для громадян.
З перших днів ми дуже потужно підтримували нашу тероборону. Потім змогли також підтримувати ліками. Також ми допомагали одиноким матусям, просто родинам памперсами та продуктами харчування з маленькими дітьми. І це було впродовж двох-трьох місяців активної підтримки. На протязі вже півроку ми допомагали різним верствам населення, але акцент зробили все ж таки на внутрішньо переміщених особах, а саме тих людях, які приїхали з різних областей до нас у місто Суми, які знайшли прихисток.
Значну допомогу сумським військовим та місцевим жителям з двадцять четвертого лютого надавали кухарі та волонтери ресторану «Домашні кухні. Рідне місто». З першого ж дня вони не припиняли свою роботу, готували їжу для наших захисників та усіх, хто цього потребував. Допомагали продуктами і сумчани.
Гори картоплі, буряка, моркви, цибулі, гори консервації, огірки, помідори. І люди-волонтери все це допомагали розгрібати, тому що ми не встигали, оскільки сумчани масово зносили всі продукти, масово. Перші тижні було складно, оскільки, хоча в мене кухня і велика, але ми все одно не розраховували на півтори тисячі потоку. Потім втягнулися. Мої кухарі приходили на третю-четверту ранку, волонтерили дуже багато, багато сумчан відреагувало на мої звернення в інтернеті та прийшли допомагати. Хто картоплю чистив, хто м'ясо рубав.
Сумська паляниця з першого ж дня війни також не припиняла своєї роботи. Попри все, підприємству вдавалося безперебійно забезпечувати населення хлібобулочними виробами.
Ми дали слово, Суми будуть з хлібом. Було дуже багато дзвінків, подяки нашим водіям, технологам, пекарям. І це надавало нам натхнення, сил та бажання працювати, надавати надію, що все буде добре, що Суми вистоять і ми будемо працювати надалі. Звичайно, нам потрібно було зменшити асортимент хлібобулочних виробів, тому що всі розуміли, що потрібно було економити борошно, дріжджі і інші складові. Ми з цим справились, нам цього вистачило до звільнення Сум.
Коли звільнили Суми, вже ми відновили повний асортимент наших хлібобулочних виробів. Трошки плани на майбутнє. Ми маємо намір запустити нову сучасну лінію і будемо радувати сумчан новим хлібом.
Окрім продуктів харчування та гуманітарної допомоги, чималий вклад робили підприємства, які шили одяг та необхідні речі для військових. Сумський бренд одягу «Розмова» з перших днів долучився до такої ініціативи.
Все почалось з балаклав, тому що ми розуміли, що хлопцям треба закривати своє обличчя, і тому ми додому забрали деяке обладнання і почали відшивати просто балаклави. Слідуючий етап – це були пов'язки, так як тоді, якщо ви пам'ятаєте, то хлопцям потрібно було змінювати пов'язки там різних кольорів. Спочатку вони були жовті, потім сині.
Спільними зусиллями підприємству вдалося пошити п'ятсот балаклав, двісті пов'язок та за донати з-за кордону двадцять комплектів демілітарного одягу військовим. Окрім цього, компанія започаткувала ініціативу «Футболка за футболку».
Ті клієнти, що приходять до нас, вони приходять з задоволенням, тому що вони розуміють, що за свою придбану футболку патріотичну вони або собі забирають, мається на увазі, в свою родину, своєму воїну цю футболку, або віддають цю футболку. У нас є цілі списки, там, де хлопці роблять запроси.
Завдяки спільній праці наша перемога стає все ближчою.
Суми показали свою згуртованість та бажання прийти на допомогу будь-кому і будь-коли. Наші волонтери, бізнес, активні сумчани стали ще однією потужною і нескореною армією. Із Днем міста, сумчани! Суми – місто вільних. Дякую за вашу щоденну працю.
Новини С Т С.
двадцять четвертого лютого у Сумському пологовому будинку народилось семеро дітей, шість хлопчиків і одна дівчинка. За лічені години медики облаштували пологові зали в укриттях.
За період воєнного часу в нашому закладі народилось шістсот вісімдесят дітей, майже порівну дівчаток та хлопчиків, із них шість двієнь. І в укритті народилось двадцять чотири дитини під час повітряних тривог.
Сумчанок, народжених у воєнний час, найчастіше називали Соломія, Стефанія та Богдана, хлопчиків Данило, Давид, Матвій. Аби допомогти малюкам з'явитися на світ, медики пологового працювали по кілька діб поспіль.
Нам вдалося згуртуватися і стати міцнішим колективом, єдиною родиною.
Не припинили свою роботу з двадцять четвертого лютого і міські амбулаторії. Лікарі проводили прийом, за необхідності обслуговували пацієнтів вдома та надавали консультації телефоном.
Ми забезпечували доставку препаратів першої необхідності цим пацієнтам навіть по домам. Також ми співпрацювали з нашими волонтерами, які ми подавали їм список малозабезпечених категорій населення, яким ми також вони потім доставляли продукти першої необхідності уже адресно, поадресно по квартирам.
Згуртованість і підтримка одне одного допомогла медикам працювати, поки місто було в облозі.
Завдяки нашим Збройним силам України, завдяки силам нашої тероборони, ми, наш медичний заклад і, в принципі, всі, все населення міста Суми, ми могли продовжувати працювати, ми могли продовжувати надавати допомогу нашим пацієнтам.
Ми дуже за це вдячні. І я думаю, що перемога за нами, все буде добре, ми віримо в З С У і віримо в нашу перемогу.
Сумські медики цілодобово надавали допомогу цивільним і військовим, рятували життя і доводили – сумчани незламні.
Дуже багато людей, до речі, залишилось в лікарні і ночували там, і харчувались, і жили, і надавали цілодобову медичну допомогу. Виїжджали наші автомобілі швидкої допомоги, наші, ну, з нашої лікарні, за межі Сум, в найближчі села і в дальні села. Ті люди, які залишились самі, вони телефонували, не могли, ну, помирали на дому, можна сказати. І ми їх їздили, забирали і госпіталізували в лікарню, і лікували.
Незважаючи на обстріли і ворожі літаки, які бомбардували місто, медики виконували свою роботу, лікували і підтримували пацієнтів.
Наш лікувальний заклад єдиний в місті Суми працював у повному складі. Ми не закривали жодного відділення і практично весь наш персонал залишився повністю в місті, в місті оточеному. І ми надавали допомогу як стаціонарну, так і поліклінічну.
Центральна міська лікарня завчасно підготувала запаси ліків та перев'язувальних матеріалів. Медики розробили схеми розміщення пацієнтів, аби якнайшвидше надавати допомогу пораненим.
Почесно сказати, що я працюю в цьому колективі, який виконав свою функцію, який не полишив місто, для якого основне це було збереження здоров'я як сумчан, так і тих осіб, які, будучи не сумчанами, захищаючи нашу країну, потрапляли до нас в лікувальний заклад.
Ризикуючи власним життям, лікарі рятували цивільних і військових, боролися за життя кожного пацієнта.
Уже не перший рік медики стоять надійним фронтом, оберігаючи наше життя і здоров'я. Війна ще раз довела: медична галузь – це наша міць і гордість. Дякую вам, що ні на хвилину не зупиняли свою діяльність. Це ще раз доводить те, що сумчани завжди будуть нескореними у вільному місті. З днем народження, Суми!
Новини С Т С.
Розвідував прикордонні території на Сумщині та передавав дані Росії. Ес Бе У затримала підприємця з Шосткинщини, якого завербували спецслужби Ер Еф під час робочих поїздок до Росії. Чоловік фотографував військові об'єкти та місця розташування українських сил оборони, після чого передавав всі дані з прив'язкою до місцевості своєму куратору. Окрім цього, зловмисника планували залучити до виконання диверсійних операцій. Під час обшуку у помешканні агента виявили мобільні телефони із доказами злочину та понад п'ятсот грамів вибухівки.
Затриманому оголошено про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
Чергового нетверезого зупинили патрульні у Сумах на вулиці Набережній річки Стрілки. Водій автівки ВАЗ підозріло маневрував проїжджою частиною. Під час спілкування патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Сам чоловік не заперечував, що вживав алкоголь, але за день до того, як сів за кермо. Пройшовши огляд, драгер показав позначку нуль п'ятдесят сім проміле, що майже у три рази перевищує допустиму норму.
На даного чоловіка було складено адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого руху його було відсторонено. Всі матеріали передані до суду.
Центр репетиторів «Всезнайка» – це високоякісна позашкільна освіта та професійний підхід до дітей. У центрі викладають математику, фізику, хімію, біологію, історію, українську, англійську та німецьку мови, а також готують дошкільнят. Навчання відбувається у міні-групах або індивідуально. На заняттях з математики детально проходять шкільну програму для учнів перших одинадцятих класів, а також готують до ДПА, ЗНО та вступних іспитів.
Всі ми розуміємо, яка зараз ситуація в країні, яка була до цього з карантином, тобто які умови навчання в школі, тому дітям це дуже потрібно. І я намагаюся всіми силами допомогти їм.
Сергій вивчає математику у центрі вже близько трьох років. Каже, подобається все – і вчителі, і методи викладання, і атмосфера.
Тут цікаво подати матеріал, тому що тут можуть як подавати його і подробно, також і немножко складніше.
Фізику неможливо зрозуміти виключно у теорії, говорить вчителька Юлія. Тому для більш якісної подачі матеріалу у закладі використовують різноманітні методи і форми роботи.
Спочатку ми з дітьми опрацьовуємо теоретичний матеріал і намагаюся залучати до цього ну, прилади, пристрої, ну, елементарні, навіть домашні досліди, які кожен із нас може вдома зробити і відчути, і пощупати фізику. Я завжди дітям говорю, що то все не магія, то все фізика.
чотирнадцятирічна Катя переходить у восьмий клас. Дівчина вирішила, що хоче пов'язати своє життя з наукою, тож брала додаткові уроки з фізики.
Мені подобається фізика, я вирішила, що буду її вчити. Мені подобається, як тут преподає вчительниця.
Практичній частині занять, зокрема у вивченні мов, тут приділяють велику увагу.
Уроки нашої англійської мови, вони цікаві, різноманітні, підходять для всіх. І обов'язково, коли ви прийдете до нашої школи, ви не зможете більш відмовитись від наших уроків і захочете проводити час з нами все більше і більше.
Крім того, за потреби дитина може займатися з логопедом. Спеціалісти центру працюють над корекцією звукової мови, розвитком артикуляційної та дрібної моторики, розвитком пам'яті, уяви, мислення та інших психічних процесів. Заняття проводять в ігровій формі.
Головне з дітьми бути на одній хвилі, для мене так здається, тому що вони одразу відчувають, коли до них якось зверхньо так ставляться, знаєте, Це не, не, той, не та вікова категорія, до якої можна ставитись так суворо. От, тому я вважаю, що любов, теплота і тільки гарний настрій, позитивні враження.
У закладі готують діток і до школи. З малечою бавляться, грають у розвиваючі ігри, виконують різноманітні цікаві завдання, вчать рахувати, читати, писати. Після завершення навчання випускникам центру вручають дипломи першокласників.
Будь ласка, ось твоє посвідчення. Дітки, ще раз. А, от, привітали. Це ви вже учні, ви не просто вже, ви були в садочку вихованці.
Випускники отримали і солодкі подарунки.
В житті повинно бути багато всього приємного. Так, будь ласка.
Головне – створити позитивну та продуктивну атмосферу. Це все можливо, якщо по-справжньому любити свою справу, говорить засновниця центру репетиторів «Всезнайка». Про найменших вихованців пані Ірина розповідає з особливою теплотою.
Дошкільнята у нас дуже цікаві. У нас проходить три рази на тиждень. У нас іде математика, читання, розвиток мовлення і англійська мова. Ми готуємо діток до першого класу. У нас дуже хороші керівники, дуже цікаво підходимо до дітей, тобто все йде індивідуально.
Центр репетиторів «Всезнайка» знаходиться у Сумах на вулиці Горького, двадцять шість, біля Палацу культури Фрунзе. Детальну інформацію можна дізнатися за номером, вказаним на екрані.